Грудневий дощ, холодний і сумний, Шкребе у шибку, проситься зігріти. В імлі туманній обрій неясний, На небі сірім не знайти просвіту. Все сіре та сумне, а темний ліс В своїй зажурі тихо щось шепоче. І день короткий сонця не приніс, І зір не видно в покривалі ночі. Чи осінь, чи зима, короткий день утік, І довга ніч накрила пеленою. За каплями дощу збігає рік. Хай всі печалі змиються водою, А серце хоче білих завірюх. Дерева просять білу кожушину.